Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачний тірольський пиріг з кремом. В миску відправляємо одне яйце, п'ятдесят грамів цукру і вінчиком збиваємо в легку піну. Далі додаємо сто грамів вершкового масла, у мене воно із холодильника, і щіпку солі. Потрішки додаємо двісті двадцять грамів просіяного борошна. Тісто місити не потрібно, потрібно лише об'єднати усі інгредієнти. Відправляємо тісто на сорок п'ять хвилин до холодильника. За цей час приготуємо крем. В ємність, в якій будемо заварювати крем, відправляємо два жовтки. Висипаємо вісімдесят грамів цукру, одну чайну ложку ванільного цукру, перемішуємо. Виливаємо трішки молока із загальної кількості. Всього мені знадобилося триста п'ятдесят мілілітрів молока. Добавляємо дві столові ложки борошна, перемішуємо, щоб не було грудочків. Далі виливаємо решту молока. Ставимо крем на невеликий вогонь, варимо постійно помішуючи до загустіння. Як тільки з'явились перші бульбашки, проварюємо його ще п'ятнадцять секунд і знімаємо з плити. Одразу додаємо тридцять грамів вершкового масла, перемішуємо, крем готовий. Накриваємо його плівкою і залишаємо до охолодження. Для випікання основи я буду використовувати форму діаметром двадцять чотири сантиметри. Дно форми застеляємо пергаментним папером. Достаємо тісто і формуємо пиріг з високими бортиками. Густо проколюємо виделкою дно і бортики форми, щоб в процесі випічки тісто не піднімалось. Відправляємо форму з коржом в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять тридцять хвилин. Для желатинової основи желатин розводимо згідно інструкції, тільки води я беру наполовину менше. Даємо желе охолонути при кімнатній температурі. Збираємо пиріг. На пісочну основу викладаємо заварний крем, розрівнюємо його. Зверху викладаємо ягоди, у мене це лохина і малина. Зверху заливаємо тонким шаром желе, відправляємо в холодильник. Як тільки перший шар захолоне, заливаємо другий шар желе до країв пирога. Як тільки желатиновий шар охолоне, пиріг можна подавати до столу, але краще, щоб він постояв в холодильнику цілу ніч. Розрізаємо пиріг на кусочки і насолоджуємось. Всім смачного!